Добрий день! Покращуємо наші навички у танці самба.
На попередніх заняттях ми з вами вже розібрали ручки в п'яти фігурах танцю самбо. А сьогодні ми з вами спробуємо трошки ускладнити і зробити нашу роботу рук ще кращою. Тому ми починаємо з того, що ми виводимо ручку, ставимо перед собою і виводимо ручку наверх. Дуже важливо, щоб ваші плечики при цьому, так, з лопаточками, вони залишалися внизу, щоб ви не піднімали ручки, у вас має бути шийка і плечико вниз. І знову ставимо ручку перед собою. Ручка закриваємо кість, так, до себе долонькою. І коли ми відкриваємо, ми долоньку від себе ховаємо, так, назад. Знову ж таки, збираємо ручку і знову ж таки випрямляємо ліктик, кість назад розвертаємо, щоб спереду її ніхто не бачив. Не так розвертаємо, плечико внизу. Знову збираємо ручку і ставимо. І раз, і два, і раз, і два, і раз, і два. Думаємо про наше плечико, щоб воно в нас не піднімалось. Три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І відпустили ручку, нехай трошки в нас відпочине. Беремо іншу ручку і те ж саме ставимо перед собою. Натягуємо наші пальчики. Піднімаємо ручку і розвертаємо кисть назад. Плечико внизу. Збираємо раз перед собою ручку, два. Раз, так, розвертається наша долонька назад. Два. І раз, і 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 два. І три, і чотири, і раз, і два, і три, і чотири. Трошки нехай ручка відпочине також. І тепер ми з вами спробуємо двома ручками зробити таку вправу. Ми ручки навхрест так ставимо. І одна ручка вперед, інша піднімається наверх. І раз. Збираємо. Три, Чотири. Ручка зверху, так? Раз, нахрест стає. І піднімаємо. Два. Ручка вперед і ручка наверх. Знову три. Нахрест ручок. І чотири. Ліктик. А раз збираємо ручку, ставимо. Два. І три збираємо ручку. Чотири. І раз. І два. І три. І чотири. І раз. І два. І три. І чотири. І раз. І два. І три. І чотири. Плечики внизу. Раз, два, три, чотири. А раз, два, три, чотири. Фух, втомилися ручки. Так, трошки їх відпочити їм дамо, так? І тепер ми ці ручки з вами разом спробуємо в фігурі ботафога ставити. Ми з вами танцювали ручки перед собою, одна в сторону, одна вперед, три і чотири. А тепер ми ще будемо знати інший варіант ручок, дуже гарний. Якщо ми виходимо а раз, так, і далі, і два. Одна ручка вперед, інша замість в сторону піднімається наверх. І три, і чотири, і раз, і два, і три, і чотири, і раз, і два, і три, і чотири. Спробуємо вам показати боком. Ручки закриваємо. А раз, нахрест. І одна наверх, інша в сторону. І два. І ручка закривається. Три нахрест. Далі. І чотири. І раз. І два. І три. І чотири. І раз. І два. І три. І чотири. І раз. І два. І три. І чотири. Тепер спробуємо разом з музикою. Зараз трошки голосніше зроблю. Спочатку повільно, а потім повний темп.
І раз.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири.
Боком, так?
І раз, і два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість,
І трошки швидше.
п'ять, шість, сім, вісім.
П'ять, шість, сім, вісім.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. П'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири.
І так, молодці, ручки свої трошки знову ж таки відпочили. Дуже добре. Тепер ми з вами ще спробуємо ускладнити нашу фігуру а, вольта. І в ній ми зробили з вами ручки, ми надували велику кулю. Так, ми брали кульку і вона нас роздувалася, і ми ручки виводили в сторону. Так? Ще раз, ліктики в сторону, і в нас кулька надувається, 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 поставили, натягнули. Знову ж таки, зібрали кульку, розкрили, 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 фу, натягнули. Знову раз, два, три, чотири. Да? Раз, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири. Знову кулька. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
Тепер спробуємо разом з вольтою, да? Те, що ми з вами робили в один бік і в інший бік. І раз, два, три. І ми тут робимо ботафогу чотири. Там, де ми робимо ботафогу, ми з вами чотири, одну ручку в сторону, одну вперед, як ми з вами і вчили. Тобто, якщо ніжка одна в сторону, то інша ручка в сторону буде, протилежна ручка в сторону і вперед. В інший бік вольта. А раз, збираємо кульку, надуваємо два, три, розкрили і на чотири одна ручка вперед, інша в сторону. Так? Ніжка в сторону, значить ручка вперед. Думайте про це, щоб це не отак було, так, а навпаки. Знову і кульку надуваємо. Раз, два, три, і ручка вперед. Чотири. І раз, два, три, і ручка вперед. Чотири. І раз, два, три, і чотири. І раз, два, три ручки в сторону, і на чотири одна ручка вперед виходить. Так? Інша, як була в сторону, так і залишилась. Ще раз, і кульку надуваємо. А раз, і два, і три, і чотири, і раз, і два, і три, і чотири. А давайте спробуємо це разом зі мною під музику повільно. Так? Трошечки ми ускладнюємо, бо у нас є фігура ботафога, і ми маємо в ній ручки, щоб у нас правильно і гарно стояли. Так? Зробити. Дуже добре. Приготувалися, приготували нашу кульку. А раз, два, розкрили ручки, три, одна вперед, чотири.
Раз, два, три,
І раз, і два, і три, і чотири. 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 І раз, і два, і три, і чотири, і раз, і два, і три, і чотири. І тепер трошки швидше спробуємо.
шість, сім, вісім.
Шість, сім.
Раз, два, три і чотири. П'ять, шість, сім і вісім. Раз, два, три, чотири. П'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири. П'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири.
І так, всі молодці. І тепер ми спробуємо так фігурки, які дві ми сьогодні трошки ручки ускладнили, станцюємо все разом, всі п'ять фігурок разом. Тільки в ботафозі ми з вами ручку будемо піднімати одну наверх, так, одну вперед. І у вольті в кінці ми з вами зробимо, виведемо одну ручку вперед гарно. І так, я думаю, що ми разом із музикою повільно, але ми згадаємо нашу хореографію з п'яти фігурок. Приготувалися. І два.
Два, три і чотири, п'ять і шість і сім і вісім і раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім, і раз, і два, три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім, і раз, і два, три, і чотири, п'ять, і шість, сім, і вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім.
І ще раз.
Сім. Раз, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, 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 три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз.
І останній раз, так, спинкою до вас робимо.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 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 Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Дуже добре.
А, і так, ми сьогодні з вами вивчили новий, новий вид ручок, так, наверх і вперед, у фігурі ботафога. І трошки ускладнили у фігурі вольта, ручки вивели так, з кульки, і потім їх трошки а, розвернули одну вперед, іншу в сторону залишили. Трошки ускладнили, зробили це ще цікавіше, так, для вас. Тому ваше домашнє завдання станцювати ці п'ять фігурок в танці самба і спробувати в ботафозі зробити одну ручку наверх, іншу вперед. І у вольті так трошки ускладнили, що в нас ручки в кінці розвертаються. Дякую вам за сьогоднішнє заняття. До нових зустрічей. Пока-пока!